Мої хорошенькі, звісно, так, це ми вже Яремче, да, Ларисочка, ми швидко доїхали.
Так, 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 так.
Я хочу сказати, боже, яке тут движення. Коло Макдональдса нема де стати, просто. Ну, я хочу сказати, що з кожним роком вона цвіте, людей, людей дуже-дуже багато. Прям дуже. Так, мої рідні, зараз я вам вже покажу магазинчик. Я вже вам все показую, що ж мені.
Під'їжджаємо.
Да, вже під'їжджаємо. Новострої тільки построїлися, сразу здаються. Рома сказав, що в цьому домі вже всі квартири продані. От в этому. Все, все продано. Дивіться, яке движення тут. Пробки, людей дуже багато. Так, ми щас... Ой, мій магазин, так я вам показую з лівої сторони.
А, вон працюють люди.
З лівої сторони вже працюють люди. Ой, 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 зараз ми вже так, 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 де там, воно вже трошки, а ну, от так, дивіться, вже красніє, бачите, з лівої сторони. Уже, так, дівчинка даже.
Світа, я повертаю направо.
Повертайте, повертайте, давайте, давайте, ми підемо потім. Так, дивіться, он видно, да, видно тільки світулі, бачите?
Ми так, ми спустимося вниз. О. Так.
Ой, красота вже начало є. Де б ми ще зустрілися, да, дівчатка? Добрий день. Добрий день, красуні.
Кияни вас дивляться.
Дякую вам, дякую, мої хорошенькі, дякую, Манюнічка, добрий день.
Сфоткай, сфоткай нас.
Давайте. Та сто процентів, я ж спеціально приїхала, щоб фото, відео зробити. Ви що? Так, дівчатка, ви вже магазин бачите, он до, красні, красненьке. У нас буде магазин тут.
Так?
Да.
Родина чи який?
Да. Ні, йдіть сюди до мене, йдіть он до. Дивіться ближче. І корочка у, і корка у світулі. Бачите, ось ближче?
А коли в Києві буде?
Ой, скоро. <laughs> Так, мої красуні.
Ми в ефірі.
В ефірі вже добре. Так, мої красуні, ми знаходимося з вами в Яремчі. Це саме серце Яремчі. Значить так, тут Ж Д вокзал, тут ярмарок, тут нова будівля і, пожалуйста, у нас в центрі Яремчі магазин у Світулечки. Дівчатка, зараз тільки магазин обклеюється. Завтра вже привезуть холодильнички. Мої красунечки, мої ріднулечки. Я ж вам говорила, що це буде, значить це буде. Погода прекрасна, настрій прекрасний. Зараз ми з вами йдемо, подивимося, що нам зробили. Мої красотулечки, ми знаходимося в центрі Яремчі. І, пожалуйста, м, е, ми стоїмо напротив, через дорогу і корочка у Світулі.
Через дорогу.
Так, ідемте, Ларисочка, переходимо дорогу, да? Переходимо дуже-дуже акуратно. Ой, дякую, нас пропускають. Так, дівчатка. Так, Лариса, мені аж такого <laughs> самої цікаво. Ідемте, ідемте, ідемте. Ікра в асорти. Добрий день. Добрий день.
Красота.
<laughs> Так, ікра в асортименті, перлина привозу серед Карпат Яремча, рибулька у Світульки і сама Світулька.
Добрий день.
А вон і сама Світулька, ну. Красота, боже, яка красота. А, це ще воно, щоб накриватися буде, да?
Дуже. Да.
Будуть літри. І задня частина.
Дуже-дуже перлина привозу, так, а ну тут у нас.
Так, тут ще нічого не обклеювалось, тут ще тільки пода. О, тут.
Тут буде, коли буде дощ, то ми пере- перейдемо сюди.
Коли буде дощик, ми прийдемо сюди, да? <laughs> Дівчатка, підготовочка йде, Світулька чекає, перлина є, значить, заходимо в магазин. Магазин такий невеличкий, дивіться, отакий він іде внутрі. Так, і тут у нас така як подсобочка. Буде, бачите, тут, ну, це все прибереться, це все ще буде робитися. Тут обов'язково є душ, туалет, обов'язково це. Тут душ і туалет, кондиціонер. Одним словом, мої красуні, мойка. Да, бачите, все переробили. Тут дуже стало по-другому, Ларіс, вообще. Винесли всі столи, да?
Так як він пообіцяв.
Так, як і пообіцяв, дівчатка, ми це буде ще внутрі обклеїться, це ще буде все по-другому. Це тільки начало. Так, мої красуні, дівчатка, оцю фірму, де по обклейці, по цим всім буковкам я знайшла в Рівне. Там і холодильнички. Холодильнички теж в мене з Рівного. Дівчатка, я хочу вам сказати, що це дуже круто. Багато хто може думає, де заказати банер, де заказати якусь наклейку, то я вам розкажу. Я Ірочки номер поставлю ссылку. Дівчатка, по-перше, ми так швидко знайшли общий язик, я сказала, мені скинули наброси, і я сказала, да, я готова. Звісно, Ірочка удивилася, що як ви так швидко рішилися. Я говорю, тому що ви мені зробіть так, як би ви зробили для себе. Дівчатка, це поки йде начало. Це все тільки обклеїться, це все, що буде робитися. Внутрі, воно буде дуже круто. Понімаєте, багато хто може думати, де знайти вам оці красиві букви, то я вам розказую, понімаєте, тому що це дійсно круто і дійсно красиво. Це тільки начало роботи, а ще буде завершення, буде ще крутіше. Так що, мої хороші, кому потрібні такі наклеєчки, я обов'язково лишу ссылку, тому що це воно повинно завжди у вас бути. Понімаєте, дівчатка, навіть ви знаходитесь, примерно, в місті Одесі, да, или стоп, допустим, ви знаходитесь там Одеса, Київ, і вам потрібна наклейка.
Стоп.
Ви созвонилися, сказали розміри ваші, сказали, що вам треба, які вам літери треба, які, яка розцвітка, яка краска. Все, ви согласували, вам все новою поштою передали. Це не є проблема. Ну, ви розумієте, об'єм тут, хоча це об'єм, сказали, це взагалі как би дуже такий малесенький, а для мене це наче він такий великий. Ну, воно вийшло круто. От скажіть, це ще воно поні...
Красиво.
да, красиво. Це ще воно ще не дороблено. Це я тільки, знаєте, що ж бігом хочу вам показати. Так що, мої красуні, наклейки є, магазин є, Світулька є, Яремча цвіте.
Чекає.
Знайомимося з самою главною дівчинкою, з якою я познайомилась. Звати Ірочка, йде теж я. Я думаю, я думаю, воно на нас чекає. Якщо ви за нами не скучите, то ми прийшли ще раз. Ірочка вже є? Де та Ірочка нас чекає? Добрий день. Добрий день. Я Света. Света. Познайомтесь, це наша Ірочка, якою я домовилась за рекламу. Я вже, до речі, розказувала, що я трошки тако хвилювалася, знаєте, тому що, ну, я не розуміла, що я де мені дивитися. Але я дуже довольна, що
Дуже нам е, дуже дуже приємно взагалі з вами співпрацювати і взагалі дуже приємно, що ви нам поклали. Дуже цікаво. І е,
Дякую. Ірочка, трошки голосніше.
е, зараз секунду, е, я
Так, так, Ірочка. Як можна взагалі замовити? Це все робиться по інстаграму, по, да?
Е, Технічне завдання: ми складаємо е, бланк, е, який людина заповнює, і ми вже якби займаємося. А в нас велика рекламна агенція насправді, і е, якщо бути чесно відвертим, то е, зробили для Світлани, тому що реально це є авторитетна людина, і е, нам приємно було в цілому. І Світлана дуже е, коректно, дуже тактовно спілкується, в цілому з повагою, співпраця просто дуже класно, дуже цікаво було.
Ви е, мені навіть Іра удивилась. В смислі, ми нічого більше не будемо розробляти. Кажу, ну ви мені скинули. Саме головне, що ви мене почули. Ви розумієте, це мені дуже сподобалося, що ви мене просто сразу почули. Ви...
Ми дуже, я дуже переживала, щоб вам сподобалося.
Так, діло в тому, що у, у нас було тільки так, і темне, світле, і яке ми робимо? Я говорю, давайте робимо темне, ми з вами рішили, це все рішилося буквально, ну, там за секунди, і ви навіть не очікували, що так я швидко сюди ми зробимо. Це дійсно так, дівчатка, це дуже важливо, що вам це ж вообще це переживає. Дівчатка, для мене, для мене, як для мене було дуже важливо, щоб це було якісно. Тому що, ну, лиш би що зробити, це якби цей. Ну, я, почому-то, ви бачите, у мене, до речі, у мене було дуже багато варіантів, але я чому-то, хоча ми ж один одного не знали, потім ми вже знали, що е, ви мене дивитесь, да, тому що спочатку ви не узнали, що узнали. Я сказала на привозі, я кажу, як у мене на привозі, а ви, а ви від Світлана.
Я, я чого я дуже знайома з дійсно знайомий бували, бо якби не знаю, це було б доречно, знаєте, запитати, можливо, помиляюсь.
Ні, ну я вам, ви знаєте, я правда, я вам дуже вдячна за те, що ви зробили.
Дуже легко було.
Тому що ви зробили те, що я хотіла. Воно он до сама Світуля. Ларисочка, покажіть, дивіться, вже букви зробили, вже сама Світуля. І воно все чітко, красиво. І саме головне, що воно якісне. Дівчатка, я вже вам казала, неважливо, допустимо, ви знаходитесь в Миколаїв, Київ, де б ви не були. Я думаю, що це все можна обговорити, це все можна передати новою поштою, да? Ну, а якщо, допустим, там геть-геть великий об'єм, ви можете банер, це взагалі не є проблема. Или ви зробите свою фотографію, кажете, я хочу теж свою фотографію. Вам зробили, я думаю, передали новою поштою. Це не проблема.
Ні, не проблема.
Це не проблема. Так що, мої хорошенькі, ви замовляєте, я, допустим, е,
Телефонуйте, пишіть, заходьте, не уточнюйте цей момент, ми дуже швидко відповідаємо і е, все розглядаємо.
ну, що, що швидко туди, бо я, до речі, забула, що це неділя, вихідний день, і я вас набрала. Я п'ятнадцять разів извинилась, тому що, ну, думаю, боже, людина ж відпочиває. Але я хочу вам подякувати за дійсно вашу якісну роботу. Ну, це дійсно так, дивіться, і корка у Світульки сама, а фотографія, ну, наче точно я, ну, наче точно я. Ір, я вам дуже дякую, давайте я вас тикну.
Я вам, я вам дуже-дуже вдячна взагалі. Дуже вам дуже.
Все добре, <laughs> нервує. Все добре, дивіться, моє коронне слово.
Ні, я дуже спокійна, але було класно. Я дуже хотіла, е, щоб вам а, ну, ми робили зразки, щоб вам сподобалось, щоб все підійшло, все е, е, було зроблено зберегти Колоритність Одеси, але зробити зі смаком, щоб було якісне зображення, гарна ікорочка, для того, щоб хотіли зберегти колорит Одеси і зі смаком, щоб це не, не, не,
Мені сподобалось. Не було нічого лишнього.
Щоб не було кіча.
не, не було дуже велике, все габаритне, не було, те, теж зберегли там де матова вітражна плівка в поєднанні з роз'яснюючим товаром, який продає фактично наш приватний підприємець, і красиві, акуратні, ненав'язливі літери, які не заважають ні на не на проїзну частину, ні напроти е, житлових будинків.
Да, не було, да. Да, воно, ну я дуже, ну, воно буде працювати.
Але головне, щоб це працювало.
Ну, ви що, ну по-другому вже ніяк. І, а м- так, і ви знаєте, я хочу вам сказати, Лариса, як почав цей магазин?
Для чого було починати?
Мені говорять, що є магазин. Я говорю, хорошо, я беру його. Я навіть взагалі не розуміла, що я буду робити. Ви представляєте? І тут, дивіться, магазин, центр.
Швидко, швидко.
Все швидко, ну а з вами як? Ви самі удивлялись, як можна так все швидко? Одним словом, дівчатка, хочете якісну рекламу, хочете якісне все, оця дівчинка творить чудеса, ми вас I love you. Мої хорошенькі, начало у нас трошки вже є. Верхня частиночка вже зроблена. Напишіть, вам подобається? От напишіть правду, напишіть, вам подобається? Так, ку ар-коди у нас тут, як замовити ікорочку. Це теж немаловажно. Це сама Світулечка. А ну скажіть, красотулечка. А? Світулька, красотулька, подивіться, <laughs> один в один. Да? Щоб не забули. Так, напишіть, чи подобається вам, чи ні, мої хорошенькі. Ну і тут завтра буде банер обклеюватися, да?
Ну, чи, часті, частично сьогодні будемо сказати.
Тут у нас частично сьогодні, да, вже?
Угу.
Ну там уже зверху все, що тут дверка, да?
Хочемо подивитися, як збирається каркас, який буде результат по...
Только, только там тільки.
Я вам хочу подякувати, ви умнічки, правда, ви дуже молодці.
Ні, версія тільки скажу, ну я скоментую все по електриці.
Стараємося.
Ні, ви умнічки, дякую.
Це приємно чути.
Дякую, дякую. Знаєте, ви чесно, ви знаєте, я завжди ціню любу роботу. Люба робота – це тяжелый труд. Особливо на сонці, ви умнічки мої. Я вас любаю.
Дякую вам.
Так, мої ріднулі, мої красотулі. Процес іде, все клеїться, все робиться. Я задоволена, правда. Ви знаєте, я тут прямо як живу, як на привозі, серйозно. Я зайшла в цей магазин, тут так легко, так спокійно, така, знаєте, атмосфера хороша. І скільки в мене вже сьогодні було фотосесія, я вам говорю. Багато хто чекає, що коли ви, Світулечка, відкриєтесь. Я говорю, скоро, скоро. Завтра, дай боженько, привезуть холодильники, дівчатка. Я так думаю, давайте трошки, да, хай жара спаде. Як ви думаєте? А ну напишіть, правильно я це зроблю? Чуть-чуть, щоб спала жара. Правда, я сама, знаєте, я вже прямо сама хочу за холодильниками, за вітриною, красний фартушок, попробуйте ікорочку, попробуйте рибулечку, рибулечку від Світулечки. І ви знаєте, ця жара, вона виматує. Я така трошки, як вижитий лимончик, трошки хочу вам сказати. Але я задоволена. Мені все подобається. Я хочу вам сказати, що я вже сюди тако зайшла, і мене, мене сьогодні так приємно, чесно, скільки людей приходить, що ще ж не... Коли ви відкритесь? Коли ви відкритесь? Кажу, скоро! Я вже зайшла сюди і мене знайшли тут. Ну а що ж, правильно, а куди ти заховатися хотіла, да? Красуні мої.
Дякуємо вам.
Та я вам дуже дя-
Так підтримуєте.
Дякуємо за вас, за ваш позитив.
Да.
Да, дякуємо. Ви так підтримуєте нас.
Коли погано, включаємо ваш відосик і життя налагоджується.
Дякую.
Да, дівчатка, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ви знаєте, наші мислі, вони матеріальні. Якщо ми хочемо, так і буде, да?
Так.
Я вас I love you.
Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре,
І ми вас.
Да, да, да.
по-другому ніяк.
Дякуємо. Пока.
Дівчатка. Так, напишіть, чи подобається вам інтер'єр, чи подобається вам магазин. Чи, Боже, я така мокра, я така вже липка, я така вже, напевно, грязна. Я зараз хочу приїхати, піти в холодний душ, помити цю головочку, помитися, одіти халатик, включити кондиціонер, задерти ноги і лягти. Мені так жарко. Ви знаєте, от жара вона вибиває повністю. Я, правда, я вам така вдячна за вашу підтримку. У мене сьогодні скільки людей. Я вам говорю, мені приємно, правда приємно. Мені приємно, що ви мене любите. А вам повинно завжди бути приємно, і щоб ви завжди всі знали, що я всіх люблю, навіть своїх злючок, закарлючок, тому що завдяки їм я стаю все сильніше, все ярче, все розумніше і хочеться мені тільки вперед, по-другому ніяк. Так що ще раз вам кажу, якщо ви щось хочете робити, починайте і йдіть тільки вперед. Боже, я курка мочена сьогодні, я вам говорю. Трошки за, ну, така заморена, чуть-чуть. Але це робоча усталость і мені приємно. Я вас I love you. Понятно, що без доброжелателів ніяк. А що це буде? А що вона відкриває? А воно в неї піде, а воно їй надо. Жадна, жадна, грошей мало. Ласточка моя, то чого ж я жадна? Чого ж мені грошей мало? А вам достатньо всього, рідна моя, да? Не вона, а Світулечка. Що відкриває? Магазин в Яремчі, да. А ви нервничаєте за мене, ви хвилюєтесь, то держіть за мене кулачки. Тому що це тільки початок. У нас ще дуже багато є вперед. Да, шагов. Дуже, дуже, мої рідні. Не хвилюйтесь за мене, спіть спокійно. Спіть, не рахуйте мої кошти, а просто встаньте і працюйте. Хорошо, мої рідні. Я вас I love you. Правда, ну хоч би, щоб мені не говорили, то я вас I love you. Слухайте, я то точно, як уже, знаєте, батарейка у мене сідає. Але щас зарядиться, щас. Щас, щас все зарядиться, все буде добре. Одним словом, дівчатка, все хорошо, по-другому ніяк. Говорили про мене, говорять і будуть говорити. Чим більше про мене говорять, тим далі я йду і крепше стаю, сильніше і мужніше. Так, мої красульки, одним словом, начало я вам показала, а завтра вже я вам покажу, бо до завтра вже повністю обклеють магазин. Ну, воно класно, воно чудово, дівчатка. І йдемо тільки вперед. Ну що, в Яремчі починаємо. Йдемо далі, да? Пишуть дівчатка вже з Києва, з, з Харкова, з Миколаєва. А коли ви в нас відкриєте, дівчатка? Ну, зараз напишуть, взагалі вона вже зажерлася, багато хоче. Ні, я не багато хочу, я хочу розвиватися. Я хочу, щоб і корочка от світулечки, рибулечка от світулечки була скрізь, щоб цю вкуснятинку їли всі. Я в будь-якому випадку вас обіймаю, цілюваю. І саме головне, гарного настрою бажаю, дівчатка, що б там не було, як би там не було. Ми з вами трудяшки. Людина, яка трудиться, вона і має. А яка сидить на дивані, пише, що вона може, вона може тільки хаяти. А Базаренко зараз з язика не злазе. І що ви зробите?
Я не нервничаю, я наоборот, я горжусь, що ви за мене говорите, що ви мені уділяєте внимание, а я вам хочу сказати I love you.
Приємно, неочікувано.
Неочікувано, бачите, ви до мене не приїжджаєте, то приїхала я до вас.
Ну,
Знаєте, відкриємо, коли чуть-чуть, напевно, похолодає. Знаєте, ще жарко дуже, да?
добре.
І корочка оці.
Неочікувано. Неочікувана зустріч, все приємно було.
Вам теж удачі.
Добре.
До свидания.
До побачення.
Спасибо, удачі.
Гарно.